Івано-Франківськ таки матиме генеральний план. Про це йшлося на оперативній нараді у міського голови. Начальник управління генерального плану містобудування Олег Баран повідомив, що наразі зареєстровано 120 звернень від громадськості з пропозиціями щодо покращення функціональності міст. Серед родзинок нового генплану – два додаткові мости над Бистрицею Солотвинською.
Були пропозиції від людей, які, в принципі, цим займаються, стосовно внесення змін до вулично-дорожньої мережі. Серйозні пропозиції, гарні пропозиції стосовно і транспортних розв'язок, і якихось об'їзних доріг і так далі.
Учасники наради також обговорили відзначення Дня студента в обласному центрі. За статистикою, у Івано-Франківську понад 80 тисяч спудеїв. І ось уже зовсім скоро, у другій половині листопада, вони відзначатимуть свій день. З цього приводу міська влада спільно зі студентськими парламентами запланувала ряд заходів.
Новинкою цьогорічних заходів є тренінг для студентів, який називається «Стратегія та досягнення своєї мрії». Буде відбуватися у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника 19 листопада о 15 годині. Цікавим заходом, новинкою є проект «Жива бібліотека», який буде відбуватися в громадському у просторі Urban Space 22 листопада о 16 годині.
Натомість більшість студентів надає перевагу активному відпочинку.
Напевно, активний відпочинок більше в гори. Тобто це вже як стандартна така у нас тут ситуація на Західній Україні, у Львові, у Франківську, в Тернополі завжди всі їдуть в гори.
Ми завжди їхали в гори на День студента. Я думаю, це всі студенти це вибирають. Поїхати в гори, відпочити якось гарно.
Напевно, в гори поїдемо.
Відзначення Дня студента планують розпочати традиційним загальноміським молебнем в церкві Різдва Пресвятої Діви Марії, що на вулиці Чорновола.